Открийте сердечні очі ваші і пізнайте самих себе, пізнайте родителя і родительку ваших. Усвідомте, в чиїм і в якім домі ви народилися. Мелетій Смотрицький.
Подільська земля дарувала життя багатьом людям, які завдяки своїм музичним, художнім, літературним творам, науковим працям та винаходам стали відомими не лише в Україні, а й за її межами. Шукаючи натхнення, простору для своїх творінь, вони розлетілися з рідного гніздечка по всьому світу. Так потрапив у звабливі тенета Подільського краю і росіянин Олександр Грен. Народився Олександр Львович Грен 23 травня 1898 року у Пскові в родині військовослужбовця. За родинною традицією Олександр також мав присвятити себе армійській службі. У восьмирічному віці його віддають на навчання до Симбірського кадетського корпусу. Художню освіту отримав під керівництвом домашніх вчителів, а вдосконалював свою майстерність в Москві на художніх курсах у Сєрова і Йогансона. Влітку 1917 року батько пішов у відставку в чині генерал-майора, а рівно через рік сім'я переїздить до Кам'янця-Подільського. Після смерті батька, щоб прогодувати родину, Олександр разом із братами відкриває майстерню з виготовлення дитячих іграшок. У 1923 році організовує художню студію і виконує багато портретів на замовлення влади міста. Перші полотна Олександра Грена виконані в реалістичному стилі. Та згодом художник захоплюється мистецтвом авангарду і створює картини в манері, притаманній лише йому. Лейтмотивом цих творів є любов до подільської землі. Однією з характерних ознак композиції багатьох його картин є відображення образу жінки в барвистому букеті з хусток, насичений колорит, експресія образів. Олександр Грен часто зустрічався з селянами, любив бувати на знаменитих подільських ярмарках і неодмінно купував старі килими місцевих майстрів, що слугували тлом для його картин. Так, у творчості він був надзвичайно щасливий, водночас нещасний у житті, як ніхто, бо завжди втомлений, важкохворий, одинокий, але сильний, з чистою душею.
Багато творів, зокрема портрети Шевченка, побували на пересувній виставці «Шевченко в народному мистецтві», яка відбувалася в Києві у 1941 році. Подальша доля цих картин невідома. Олександр Грен замиловувався Кам'янцем, стрімкими берегами Смотрича, маленькими хатинками, старовиною. Він ішов власною мистецькою стежкою. В основі його творчості – земля, килим, краса подільської жінки, які вміло міг поєднати. Він мав особливий талант проникнути у глиб, в незвіданий світ вічного мистецтва, створений подільськими майстрами вишивки та килимарства. Сьогодні власником творчого доробку Олександра Львовича Грена є Кам'янець-Подільський історичний музей-заповідник. Його картини демонструються в художньому відділі.